Вітаю вас, 23 квітня. Сьогодні давайте по останнім новинам. Вночі знов тероризували своїми дронами Одесу, Полтаву. Одеса, Полтава, ще. Не пам'ятаю, яке ще місто. Так. Давайте питати. Сьогодні важливий день. Сьогодні повинні бути перемовини в Лондоні. План Трампа вже є, я потім його вам прочитаю. Давайте спитаємо про вчорашню новину. Якесь там видання вчора написало, що Путін пропонує зупинити війну по лінії фронту. Це правда, що вчора Путін пропонував зупинити війну по лінії фронту? Це правда? Боротьба, плани, рішення, прям дії такі, перемога, король. Рішення задля перемоги і досягнення бажаного. Україна в очікуванні правосуддя. Війна, король кубків, тупік, пасив. Це для Трампа якось. Ну, тупік, пасив, я, звісно, сумніваюсь, що він таке міг запропонувати, але не дарма це написали як добрий жест, щоб показати світу, це спеціально, спеціально, показати світу, наскільки Росія зараз лагідна та пушиста. Ось навіть таке пропонує. Це спеціально перед перемовинами таке було зроблено, хоча це все обман, тупік, пасив, ні. Це все зроблено перед перемовинами. Оця стаття написана задля перемоги кого? Росії. Що вони, я ж вам кажу, такі порядочні. Угу. Ну, давайте далі. Спитаємо про сьогоднішні перемовини в Лондоні. Єрмак вже написав на своїй сторінці, що ми разом з Умєровим, міністр оборони, і Сігібою, міністр закордонних справ, прибули до Лондона. Чекаємо зустріч з американськими та європейськими співрозмовниками. Чи відбудеться ця зустріч? Бо там писали різне. Чи відбудеться сьогодні ця зустріч в Лондоні? Рішення Луна. Рішення Луна. І хитрість. Ви бачите, що? Зустріч, рішення, луна і хитрість. Там все так мутно, так хитро, так заплутано. Відбудеться ця зустріч. Страх, ієрофант, відлюдник.
Пасив. Я скажу так, що когось може і там не бути. Хтось піде по відлюднику, хтось піде на пасив. Дорога, робота, плани, робоча дорога, плани. Сьогодні зустріч буде в Лондоні. Обмеження дороги. Хтось може не приїхати. Тупік. І зі світу, хтось не приїде зі світу. Це США. Будуть маніпулювати, шантажувати і казати, що все. Бачите, немає перемоги, немає справедливості, 10 мечів, вищий суд. Ну ось, щось таке. США можуть, хтось з США там туди може не приїхати. Там чітко обмеження дороги зі світу. Хм-хм-хм. Ну, давайте, як пройдуть сьогоднішні перемовини? Ну, Єрмак, Умєров, Сибіга є. Я думаю, що Британія ж це Лондон будуть. Ну, хтось там має там бути. Як пройдуть ці перемовини сьогодні в Лондоні? Чи принесуть вони якийсь результат? Давайте, який результат принесуть сьогоднішні перемовини в Лондоні? Король жезлів, розмови про дім, про силу, про допомогу, про кордони, про підтримку. Будуть питати рішення, яке ваше рішення? Ви прийняли, зробіть вибір. Рішення поки що по повішеному. Тут ще й Росія щось тормозить. Не знаю що. Тут повішений під Росією падає. Очікується якісь дії, відлюдник, ієрофант і тупік. Відлюдник, ієрофант і тупік. Це що на сьогоднішніх перемовинах? Дурень, колісниця. Когось не буде, когось там не буде, когось там не буде. Це чітко, це Трамп з Америки, з США, когось там не буде. На цих перемовинах. Ну, як вони пройдуть? Ну, немає тут якихось прям, а ну покажіть, як сьогоднішні перемовини пройдуть в Лондоні для України, які будуть рішення для України, які будуть рішення після сьогоднішньої зустрічі в Лондоні. Сонце, військові. Ну, щось стосовно військової допомоги там будуть вирішувати. Тут чітко. Далі. Що ще яке рішення? Удар в серце чого? На бажання, уход. Від чогось все ж таки ми підемо. Уход від чогось. Те, що нам дуже боляче.
Розпач, обман, боротьба. Розпач, обман, боротьба. Захист. Території. Території. Ось робота. Обсуждати будемо території. І в цьому розпач, обман і боротьба. Ну, ось так. Так, давайте я вам прочитаю план Трампа. Так, припинення вогню з обох сторін. Повне. Далі, перемовини прямі Україна та РФ. Ну, це можна перше, це друге теж можна. Ніякого НАТО, ЄС можна. Ну, хорошо. Далі, Крим визнати російським юридично. Це неможливо. Вчора Зеленський сказав. Далі, окуповані території визнати окупованими фактично. Росія повинна вивести війська із Харківської частини там і десь там шматок Херсонської області. ЗАЕС американська. Вчора сказав Зеленський, що ЗАЕС повинна бути українська. Україна її повинна контролювати. Можливо, разом. Ні, в них американська. Копалини віддати США, підписати і зняти всі санкції з Росії. Оце план. Це всім планам план. Оцей план Трампа, який я тільки що прочитала. Що він взагалі несе Україні? Оцей план Трампа, що він взагалі несе Україні? Відлюдник. Відлюдник, робота, удар в серце, розпач. Ну, це взагалі відлюдник, удар в серце, розпач. Таке відчуття по розкладу, що немає майбутнього. Ось надії. Майбутнє, зірка, немає надії. Немає надії на майбутнє з цим планом. А чому? Тому що Росія може знов через кілька місяців, через півроку або через рік піти з такою силою, і вже немає України. І хто її зупинить? Трамп чи хто? Щось я сумніваюся. Це план, в якому немає майбутнього України. Ось. Отакий план. Чи погодяться наша українська сторона на план Трампа? Чи погодиться сьогодні наша українська сторона на оцей план Трампа, що я прочитала? Рішення минуле, рішення минуле і вибір. Вибір стосовно ресурсів, диявол, страх і люди. Диявол, страх і люди. Гарантій та безпеки ж нема, ось кажуть, диявол, страх і люди. Які, ну, гарантій нема. Що за план взагалі? Ну, там миротворці будуть спостерігати. Миротворці. Яка буде відповідь? Ми будемо ще тягнути. Ми будемо тягнути. Не буде повної відмови.
Але і не буде, ну, бачите, башня, луна, війна і король кубків. Не може на це погодитися ось Зеленський. Башня, луна, війна, світ, робота. А світ, робота по відлюднику. А світ ще може піти у відлюдника. Тобто США ще можуть піти з цього всього. Вони ж там залякують. Ось відлюдник, робота, світ. Давайте спитаємо, чи піде США, чи вийде США з перемовин, з перемовного процесу, чи вийде США з перемовного процесу Україна-Росія. Чи вийде США з перемовного процесу Україна-Росія? Війна, робота і 5 пентаклів. Ну, звісно, вийде, да. Не буде військової підтримки, не буде військової роботи, не буде військової допомоги, не буде оцих даних супутникових. Ну, це погано. Можуть вийти, нагнати страху. Можуть. І тут карта жадібності, нічого не отримаєте. Ми у відлюднику. Вищий суд. Буде вам дуже погано. Ми у відлюднику. Пасив. Пасив на правосуддя. Можуть зануритися у відлюдника на деякий час. Поки ми не станемо на коліна, чи що хочете сказати? Так. Ситуація, звісно, я вам скажу. Давайте далі спитаємо. Що ж тоді далі Україну чекає? Що чекає Україну далі? Якщо США вийдуть з перемовин, що далі чекає Україну та українців та оцю ситуацію всю, що чекає війну, фронт, що взагалі чекає далі Україну? Смерть, обмеження, тупик, важка ситуація, уход, допомога, обман, бажання, ох і розклад, світ, рішення, вибір України. Ой, ну що вам хочу сказати? Важкі часи. Чекають важкі часи, але потім якось буде якесь рішення. Тут і світ буде приймати участь, збалансувати, ось війна, рішення, вибір по Україні.
Важкі часи. Чекають якісь важкі часи. Ще раз. А ну-ка, ще раз. Щось мені ті карти, ну вообще. Що чекає далі Україну після сьогоднішнього дня, 23 квітня? Що чекати далі Україні та українцям в плані війни і взагалі всієї цієї ситуації, перемовини і так далі? Що чекати Україні після сьогоднішнього дня? Пасив дияволу. Уход. Звідкіля уход? Уход Ієрофанта і Україна. Уход Ієрофанта, Україна і що? Гроші. Ну, скажу так, що можуть на нас чекати важкі часи, тижні, я не знаю, може більше. Але для нас дуже важливо вибір нового папи Ієрофанта. Для України це якийсь шанс. Ось. Для України це якийсь шанс. Дорога до балансу по війні. Новий папа, дорога до балансу по війні і мир. Дуже дивно, як воно стосується цього всього, я не знаю, але так показує. Але можуть на нас чекати ще важкі часи. Дивіться, якщо сьогодні дійсно, ну, наші відмовляться від цього плану, або якось, знаєте, так ось хитро скажуть, що там оце не підходить, оце не підходить, а оце підходить. Росія може знов сильно обстрілювати. Давайте спитаємо. З завтрашнього дня, з 24 квітня, що чекати з боку Росії відносно обстрілів українцям? Що чекати з боку Росії відносно обстрілів Україні, українцям? Що чекати? Болісні удари в серце. Диявол, дурень, залякування якимось ще ударом, залякування чимось страшним. Бачите, домовленості, сила, мир, луна, 10 пентаклів, мир, луна, що це? Ну, дивіться, да, агресія від Росії може бути агресія, обстріли. Будь ласка, будьте уважні. Тому що, ось бачите, диявол, трійка мечів, дурень, удар, можливо, чимось будуть залякувати. Диявол, дурень і І удар, і туз мечів. Це можуть бути атаки дронів сильні, які ось були, вони можуть продовжуватися. Це може бути і щось ще, якісь там балістика. Дурень, диявол і туз мечів. Що це чекати Україні від РФ? Що це? Емоції, дрони, маніпуляція, зробити важку ситуацію, давити знов на домовленості, щоб погодились на оцей план, змінити ситуацію. Бо вони зайшли теж в ілюзії, вони теж в тупіку. Так що будьте обережні та уважні. Починаючи, ну, сьогодні, завтра, будьте дуже обережні та уважні. Бо, якщо, я ж вам кажу, буде там якась або відмова, або якась відсрочка, або якесь затягування, або ось це все, вони, диявол буде бити боляче, удари в серце. Удари в серце – це удари в серце. Серце, що це? Це центри міста. Удари в серце. Київ теж уважно.